Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, подивіться, що це за кущ? Діти, це кущ калини. Калина, дітки, символ України. Ще кажуть у народі, без калини і верби нема України. Подивіться, якого кольору ягідки на калині? Червоного, і їх дуже багато. Давайте сьогодні зліпимо гілочку калини.
Вам буде потрібен пластилин коричневого кольору, зеленого, червоного, стека, папір і дощечка. Ну що, починаємо? Починаємо. На маленькі ось такі шматочки відрізаємо червоний пластилин. Ось так. Так. А тепер з цих шматочків катаємо ось такі маленькі кружечки. Ось так розкачуємо і відкладаємо у сторону. Ще, ще. Їх, дітки, буде багато, тому що на гілочки калини, подивіться, як багато ягідок. Ще можна не тільки долоньками катати, можна класти на дощечку і ось так розкочувати. Ось, в мене вийшло багато ось таких кружечків червоного кольору. Тепер беремо шматочок коричневого пластилина і ось так розкочуємо на дощечці. Робимо ось таку ковбаску. Тепер беремо лист паперу, ось так, пальчиками прижимаємо. Це у нас буде гілочка. Ще беремо коричневий пластилин і ось так розкочуємо. І ось так робимо ще ось такі полосочки. Так. І їх буде у нас, дітки, багато, тому що, подивіться, на калині ось такі рисочки. Так. А тепер беремо червоні кружечки і ось так їх прижимаємо. Ось. Так. Так. Пальчиком придавлюємо. Ось, скільки у нас багато. Тепер зробимо листочок із зеленого пластилина. Також його ось так розкочуємо. Тепер сплющуємо ось так пальчиками. Ось. Ось такий листочок у нас буде виходити. Ось, робимо йому форму листочка. Ось. Ось який листочок у нас вийшов. Пальчиками робимо йому форму листочка. Так, ще листочок зараз зробимо. Ось так розкочуємо. І ось так пальчиками ось сюди листочок. І пальчиками прижимаємо, тримаємо папір. Ось. Ось яка гілочка калини вийшла у мене. А яка у вас, дітки? Чекаю на ваші роботи. До побачення!